Сьогодні 1 травня, відійшов у вічність Михайло Іванович Фоменко. Ми в більш вузькому крузі якось так Міша, Міша, після того, як вже як знали футболістом Міша, так і спілкувалися. Явір починався в Краснопіллі, це всі знають. Родоначальник Явора Саєнко Володимир Данилович на той час працював директором лісгоспу. Велику, дуже велику допомогу йому оказав Михайло Іванович. Тому що одне діло на район грала команда, потім на область, і коли вже я вже був у лісгоспі, керував, а Данилович в Сумах, і захотіли вже вище, захотіли професійну лігу, то, звісно, без допомоги, без такої людини це було просто немислимо. Михайло Іванович до Явора відносився як до рідної своєї команди, допомагав як міг. Ми за це йому завжди були вдячні. Спілкувались ми майже до останньої його хвилини життя. На жаль, хвороба забрала передчасно, дуже передчасно. От з такими людьми уходить не тільки людина йшла, а йшло ціле покоління. От. Всі знають, що футбол у Краснопіллі був на ентузіазмі, було нелегко утримувати, але нам хотілося, получалося. Майбутнім поколінням бажаю, щоб теж так було.
Пішла з життя легенда українського футболу. Добра, порядна, талановита, чуйна людина, з якою ми всі беремо примір. Співчуваємо рідним та близьким. І в цю скрутну годину будемо разом поряд з вами.
Михайло Іванович, Царство Небесне, вічна світла пам'ять. Будемо пам'ятати завжди. І це дійсно є пример для нас у житті.
Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.